Вітаю! Чи можете ви показати свою квартиру за Кока-Колу?
Так. Поїхали. Вітаю. Залишаємо свою кепочку тут. Можна також залишити шолом. Залишаємо тут свої кросівки та проходимо. Кросівки. А, у вас тапці. Заходьте. А дозвіл на зйомку у вас є? А Кока-Кола? Добре. Друзі, я вас вітаю в нашій квартирі. Herzlich willkommen. Давайте почнемо з того, що я скажу вам, скільки ми сплачуємо за цю квартиру, а ви в кінці мені скажете, чи це занадто дорого, чи нормально для Швейцарії. Та навіть якщо ви не Швейцарія, я думаю, що ви можете оцінити. І ми сплачуємо, це 2,5 кімнати, вважається, через ось цю їдальню, зараз я вам її покажу. Ми сплачуємо 1600 франків. Це гарний район, до центра хвилин 25 пішки. І дуже тихий, все є поруч. Але тут десь 56 квадратів. 50, 56. І величезна веранда, яку вам також покажу трошки пізніше. Проходимо сюди. Коридорчик. І почнемо з цієї картини. Дуже хочу з неї почати. Бо ця картина, ми викупили її на аукціоні. Це досить відомий швейцарський художник П'єр Дело, щось таке, здається, він з французького кантону. Ми викупили її досить дешево лише за 810 франків, щось на кшталт таке. І повісили її на самому видному місці. Як вам? Скажіть, будь ласка, чи купували б ви таку саму за 810? Жартую! <laughs> Це картина, яку ще в минулій квартирі, ще декілька років тому, коли до нас приїжджала моя мама, у неї було таке творче натхнення, і вона вирішила помалювати. У мене були якісь старі фарби, взагалі, знаєте, ось для разукрашок ось ці маленькі. І вона дуже швидко її намалювала, щось там за півгодини, подивилася і сказала: який жах. Викинь її на смітник, все, щоб взагалі її тут не було, я просто це кошмар. Ми її перевезли на нову квартиру і повісили на самому видному місці. Тому що тут за неї щотчик чи ще щось, коротше кажучи. А ця рамка, знайшли її як гратіс в нашому районі, коли гуляли тут поруч. Що означає гратися? Я вже це розповідала і в телеграм-каналі, і на Ютубі. Це коли люди залишають свої речі, які їм вже не потрібні, безкоштовно. І це залежить від району, насправді, які саме це там будуть речі. Але взагалом в нашому районі це частіше щось класне. І я зараз перейду до того, що ось це крісло залишила та сама родина, <laughs> яка залишила цю рамку. Але ми пізніше до цього прийдемо. Так, проходимо на кухню. Кухня та їдальня. Я нагадую, що у нас в цій квартирі живе дві людини, кішка та собака. У кішки є своє окреме місце, і воно саме тут, ви, можливо, вже це побачили. І зараз хтось скаже: боже, це так негігієнічно, ну як це ж кішка, ви тут сидите, снідаєте, а тут ця кішка, і вона тут щось їсть і так далі. Але у нас, по-перше, кішка дуже чистоплотна, більш ніж більшість людей, я вважаю. А по-друге, якщо ми поставимо це на підлогу, наша собака все це дуже швидко з'їсть. А ще я забула вам сказати, дивіться, яка в мене джерсі. Велосипедна. Як вам? Угу. Джерсі. Хто знає, що таке джерсі, напишіть в коментарях. Так. Ці штори, до речі, в Швейцарії ви ніколи не побачите штори. Ніколи. Їх тут взагалі немає. Але ці штори пошила моя мама, надіслала їх нам. І ми їми чудово користуємось, тому що купувати тут штори – це дуже дорого. Єдине місце, де я знаю, що їх можна купувати, це або Ікея, або, напевно, Юск. Але я не впевнена. І в Ікеї це просто, ну, якийсь, ну, це бред, це купувати. Давайте сходимо трошечки ось тут, вийдемо на балкончик наш. Я вас запрошую. Тут можна ось так відпочивати, ось так лежати з друзями. Ми тут святкували моє день народження декілька років тому. Він досить великий, я вважаю. Тут у нас минулого року виросли перці величезні, красиві, їх можна було навіть їсти. Зараз я показувала вам в телеграм-каналі, дивіться, що я купувала. Боже, боже. Ось наша Авуська вибіжала вже. Зараз ми трошки з нею тут побудемо і підемо назад. Авуська. Тут у нас стоять такі бокси для того, щоб сортувати сміття. Це треба робити, і ми це робимо. Тут у нас пластик, потім алюміній, потім скло. Бачите, що пластик вже не зачиняється, ну і алюміній вже також. Тому треба буде на днях вийти та все це век. Так, зараз я беру Авуську і ми заходимо всі додому. Добре?
Добре? Пішли. Тя-тя-тя. Мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. А це наша гордість. Це авокадо, яке було пророщене ось просто з кісточки. Ми з'їли авокадо. Олексій вирішив його проростити, і виросло ось таке дерево. Воно вже просто не витримує само себе. Ми його винесли на веранду та прив'язали, але не сподобалось йому. Тому декілька днів ми його повернули в квартиру. Напевно, йому занадто спекотно було, тому що останній поверх. Не занадто спекотно? А що?
Занадто холодно.
Занадто холодно?
Вночі.
О, Боже, то мені занадто спекотно. А вночі плюс 10, чому холодно? Ну, навіть.
Тому що воно росте в Аргентині. Там плюс 10 не буває.
Добре. Тут буває. Так, це наша кавова машина. Тут в нас це і посудомийка. І така маленька кухня. В принципі, тут є тільки один слот для того, щоб готувати. Але нам його цілком вистачає. Давайте я покажу вам, що у мене тут. Тут у нас штучки-дрючки і та олія. Це мені на роботі дали таку чашку. Міленька, але я з нею нічого поки що не пила. Вже 10 місяців, до речі. Тут в нас тарілки, тут в нас чашки, бокали. Свенчлосена. Дуже раджу ось цю пивоварню сходити один раз треба. Я залишу назву в телеграм-каналі. Тут в нас спеції, нічого такого. Але я нещодавно, це, знаєте, зробила такий організацію простору, і це дуже зручно. У нас там вітаміни лежать так в такому самому боксі. Він недорогий, але дуже зручно, тому що все під рукою. Наш холодильник. Не чекайте, що ви побачите щось тут, знаєте, гезунд. Не побачите. Трошки, трошки замало зараз, тому що ми обидва багато працюємо. І сьогодні вихідний, тому зробити закупівлю продуктів досить складно. Але ввечері у нас планується фламкухи, тобто така як... Це як піца на тонкому тісті, але, коротше, ви зрозуміли. Кока-кола обов'язково. І не Кока-кола, Кока-кола, а місцева за 60 копійок. Ну і все. І голубічка. Підемо далі. Тут шкафи, нічого такого. Вони, як це сказати, сквозні. Що в цю кімнату?
Скрізні.
Які?
Наскрізні.
Наскрізні, боже. І ви можете побачити, що тут, по-перше, нема стін взагалі. І це нас влаштовує.
Тут снідає, обідає, вечеряє наш Нюша. І ми переходимо в вітальню. Всі речі, які ви тут бачите, окрім телевізора, комп'ютера та цієї штучки, все придбано або як гратіс, або на тутті, про яке я вам вже розповідала. А, подивіться, спорт. Спорт. Я забула показати. Це мій максимум. Я не підтягуюсь. Взагалі. Тільки з резинками. Так. Так, переходимо. Переходимо, переходимо, переходимо. Ну, давайте так. Я трошки тут збрехала. Диван ми також купували на тутті, але він коштував щось 200 франків, здається. Ну, щось на кшталт з цим пуфом. І навіть з якимись тут були подушки до нього. Не пам'ятаю вже які, але щось було. Здається, бордові йшли. Не пам'ятаю, здається, бордові маленькі подушки, але це не точно, бо це було вже рік тому. Так, це крісло, це гратіс, нещодавно придбаний. Мені бабуля подарувала шкарпетки, і у мене тут написано, я не буду показувати, у мене там написано TikTok. <laughs> Хоча в мене нема TikTok, але, можливо, це я зря треба. О, тут у нас вологість та температура. Зараз в квартирі 26. І це вже спекотно. І вологість низька. Низька, низька. Тому для цього ми придбали ось такий портативний, можна так сказати, кондиціонер, який в нього є мінус, він досить гучний, але він класно охолоджує. І ми придбали його минулого літа і взагалі не пожалкували, тому що ми не можемо тут встановити кондиціонер, я навіть не буду розповідати чому. Чи розповісти? Тому що це заборонено, все. Нема чого розповідати. Взагалі в квартирах дуже рідко ви зустрінете кондиціонери якісь, або в приміщеннях, або в кафе. Також ми заходили кудись і, ну, неможливо. І на вулиці спекотно, внутрі ще гірше. Тому така біда. Це робоче місце. Спочатку було Олексія, але зараз потихеньку стає моїм. Він це оборудував для мене, тому що у мене планується home office в найближчому майбутньому. А до цього він робив home office, тому що я розповідала, до речі, також, що він працював у французькому кантоні і в Ньовшателі, і їздив 2 години в один бік і 2 години назад, і декілька днів на тиждень робив home office. І це дуже зручно. Ось. А зараз я буду це робити. Наша пальма, наші вікна.
Ми їх так ніколи не залишаємо, тому що, не дай Бог, Ава вирішить стрибнути за птічкою. Тому на цьому мікропровітрюванні ми залишаємо. Тут наші книжки. Якісь я купувала, якісь нам батьки надсилають з Харкова. Наприклад, ось ці байки харківські. Я дуже люблю Агату Крісті, але я вже тут майже все перечитала. Так, Гаррі Поттер, Вольво. Коротше кажучи, невеличка така бібліотека вже збирається. Тут у нас ладро, статуетки. Коротше кажучи, мистецтво, мистецтво, мистецтво. Моя апаратура для зйомок, бачите, який у мене невеличкий, зовсім таке світло. Я розумію, що мені вже треба купувати щось більш професійне, але мені і лінь якось, і справляюся так. Тому, насправді, я, напевно, не буду цього робити. Піони, піонії красивущі. А ось цей секретер, я також розповідала, можливо, хтось пам'ятає. Ми його забрали також як гратіс, такий вінтажний, тільки коли приїхали. Я вам не буду його прям весь відкривати. Тут у нас старий ноутбук, зарядний пристрій. Тут я також не буду відкривати, тут лише провода, так? Щось з цим пов'язано. Так, але це смішна історія. Переходьте в телеграм канал, який я залишу, або тут QR-код, або посилання в описі буде на телеграм. Ви можете нажати на посилання і перейти, і приєднатись, і прочитати, бо це дуже смішна історія, як ми його знайшли. Так. До речі, я навіть не сказала, чому я в спортивному одязі сьогодні. Тому що ми тільки що проїхали десь 35 кілометрів на велосипеді.
45.
45? Реально? 45 кілометрів, ви уявляєте? І для мене це досить багато. Тому що, ну, хоч я і займаюсь спортом, але 45, come on. Переходимо сюди. А, до речі, цей ведмідь – це ведмідь моєї бабусі. І він пережив дві окупації. Остання була зараз при повномасштабному вторгненні в Харківській області. Але він стійко це пережив. Ну, а перша під час Другої світової війни. Ось. І зараз він зі мною в Швейцарії. Я сподіваюся, що це всі його пригоди закінчились на цьому, і він може спокійно жити. А, стоп! Дивимось. Що в мене є? Це коли я була в Харкові останній раз, це ми себе.
У мене поки не дуже виходить, але я обов'язково навчусь. Там, здається, є YouTube-канали, які навчають грати на цій, як це називається? Гармоніка. Кайф. Ось це калькулятор, який мені подарували в школі. Бачите, що тут написано Mit besten Empfehlungen, Sekundarschule, де я працювала. Це так мило. І тут якось так, о, відкривається, вау. І так само закривається. Такий калькулятор. Так, картини, забула розповісти. Цю картину подарували батьки на мій день народження в минулому році. Ні, в 23-му році, не в минулому, 2 роки тому. І ми переходимо в спальню, ванну та маленький офіс. Зараз покажу вам. Це моя зона. Мої духи, мої парфюми, мої Шанелі, Прада, коротше, багата зона, як всі розуміємо. Тут у мене речі, які потребують того, щоб вони саме знаходились на тремпелі, ж не можна сказати?
Вішалка.
На вішалки? На тремпелі. І ось вони тут. Тільки мої речі. Переходимо трошки сюди, трошки сюди. Ой, дякую, дякую. Це ванна кімната. Вона невеличка, але досить світла, тут зручно фарбуватись. Нічого особисто цікавого, але ви можете подивитись. А, ти не хочеш, щоб тебе бачили? Чому? Ну, нехай, а що? Давай.
Ні.
Ладно. Сором'язливий, як і Боже. Так. Що вам ще розповісти? В принципі, тут нічого цікавого. Тут чим я користуюсь. Ось це чим Олексій користується. <laughs> Приблизно ось ця частина, так? Ось тут.
Угу.
Але цим дезодорантом також і я користуюсь, тому це наполовину. Це також мої всякі штучки-дрючки. Ну, коротше, багато всього цікавого. Так, до речі, цей стіл, це все, цей комод з дзеркалом ми також придбали на цьому сайті, про який я вам розповідала тут, як на кшталт нашого OLX. І сім'я, яка продавала його, це була жінка, батьку, напевно, років вже 90, і він був в лікарні. Як я зрозуміла, їй залишилась квартира і його майно, і вона <laughs> його продавала. Вони італійці, приїхали сюди там 60 років тому, умовно кажучи, або дуже давно. І ось це все залишилось, там був такий набір, знаєте, ліжко, шафа і ось цей комод.
І вона, коли я побачила його, він коштував ось це все 70 франків. І я навіть подумала, що це якась брехня, тому що як це може коштувати все? Подивіться, яка краса, все 70 франків. Це просто неможливо. І ще мене так здивувало, вона пише, ви можете його забрати, коли вам зручно, але гроші покладіть у цю поштову штуку. Думаю, точно якийсь скам. Говорю, а я хочу на нього спочатку подивитись. Вона говорить, приходьте дивитися. Я прийшла, подивилась, ми його одразу забрали. Тому ось так. Ще на минулій квартирі. Тут у мене свиня, якій я в телеграмі показувала, що я кручу свині хвіст. Ось така київська свиня. Мені подобається, що вона саме так зустрічає всіх, хто заходить в цю зону. Ви бачите, квартира невелика, але вона прикольно поділена на такі зони, і мені подобається, що тут нема цих дверей. Це навіть було. Нюша. Це навіть не половина його іграшок. От Авуська також вже зустрічає вас, готова зустрічати та розповідати. Давайте я так перейду сюди. Це наше вікно, і знаєте, що тут найкрутіше в Швейцарії взагалі. Для України це, напевно, фігня. Але тут, дивіться, у нас електрожалюзі, і не треба їх ось так стояти і крутити, крутити, крутити. Розумієте, про що я? Вони автоматично підіймаються і опускаються. І це супер люкс. Тому що в минулих двох квартирах було взагалі не так. Ви можете запитати, чому у вас дві різні штори тут? А я вам скажу, тому що ми граємо в театр. <laughs> Ми робимо ось так виступлення. Насправді, чому дві різні штори? Тому що ми з Олексієм два барана. Я попросила маму пошити штору. Думали відділити зону спальні від зони коридора, тому що у нас дуже багато гостей, приїжджають друзі. І хоча квартира маленька, але тут до нас приїжджало 3 людини, що жило в цій квартирі. І все було супер. І ми вирішили, щоб нікого не, знаєте, ніхто не соромився, хто йде там в туалет, або ми тут спимо, зробити, типу, таку шторку, яка буде йти від свині до підлоги, і ось тут. Тобто, ну, відповідно, вони повинні бути дві окремі шторки. Не може це бути одна. І мама пошила одну ось таку з нахилом, бачите, нахил тут є. І одну пряму. Але її треба було тут, коротше кажучи, прикріпити. І ми якось це, давай потім, давай потім, ну давай потім, ну давай потім, ну давай потім. І швидше було прикріпити її тут, і ми просто сказали, давай подивимося, як просто буде виглядати. Прикріпимо сюди на вікно і знімемо. Прикріпили, і такі втомились. Думаємо, ну нехай повисить один день. І вона вже висить дуже довго, і ми не збираємось знімати. Це наш такий, знаєте, прикол. Тому буде так.
Ой, яку халюсі кот. Коту треба сонечко, тому давайте відчинаємо. Так. Тут фотографії, які ми з собою забрали. Це у Львові в 20-му році. Там у мене фотографія з Олексієм, також це окуповане було півроку Харківська область. Це там у нас дім був, він і є, але вже виглядає все далеко не так, як раніше. Але ми не будемо зараз про це. Здається, я все розповіла та про все показала, тому ви можете. Ми зараз завершаємо це відео, бо ми з Олексієм планували їхати і купувати бургери. Тут є одна в Швейцарії класна бургерна. Що-що? Туалет?
Кладовка.
<gasps> Oh my God, кладовка. Ну це ти покажеш, чи там все вже працює. О, я вам зараз покажу, просто це Нарнія в світі... В світі чого?
Гіків.
Гіків, так. А, ну тут давайте покажу. Тут у мене речі. Я з цим рюкзаком завжди ходжу на роботу. Мені також Блін, я так розповідаю. Здається, що все подарували батьки. <laughs> Також мені його подарували батьки, такий рюкзак. Дуже подобається мені. Дуже подобається. Тут моя, пам'ятаєте, я вам розповідала, тут у мене, до речі, ракетка висить, зараз покажу. Надіслали мені з Харкова, але я ніяк не дійду до... Хоча воно ось, я вже розповідала 100 разів, ось тут це поле. Ніяк не дійду. Але ракетка вже тут, на базі. Тобто я не брешу. Я справді грала. Не дуже добре, але грала. Ну що? Хочеться сказати, розйоб. <laughs> Це спочатку було моє робоче місце, бо я викладала онлайн-уроки. І мені тут було суперзручно. Єдиний мінус – це тут не вистачає повітря. Влітку тут складно. Ну, як вам? Угу. Клас. Якщо б Гаррі Поттер був айтішником. Так, я виходжу. Коли ми тільки прийшли дивитись цю квартиру, вона була така засрана, така завалена. Тут просто, пам'ятаєш, тут десь стояв величезний принтер, бо тут жив чоловік, який був фотографом, здається, так? І у нього він чомусь зробив на кухні собі офіс, так, на кухні, там, де у нас стіл стоїть, там був у нього офіс. Тут взагалі було завалено незрозуміло чим. І тут стояв принтер ось такий величезний, або тут, або тут, я вже не пам'ятаю. І ти не мог, ну, неможливо було пройти повз, тобто треба було якось ось так йти, щоб пройти. Тут наші фотографії. До речі, також гратіс, рамочка.
Тут квіточки. Це привітання з останнім днем в лабораторії. Завтра я вже піду в новий офіс. Все буде добре, 100%. А, і ось тут у нас ще на літо така вентилятор оборудований. І для настрою ми не знімаємо гірлянду. У нас завжди святковий настрій. <laughs> Ввечері дуже класно виглядає. І дуже, що взагалі основне, що мені подобається в цій квартирі, це стеля. Подивіться, яка вона величезна. І ось ці балки дерев'яні, бо вони нагадують мені дім, в якому ми жили до війни. І це дуже схоже, як у нас виглядало. Тому, хоча нам іноді не вистачає місця, але ми не хочемо поки що переїжджати. Ось там ви можете побачити моє майно з хайкінга, коли я розповідала, як ми ходили в похід з дітьми. Більш не піду. Ну все. Виходьте. Виходьте. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал, на YouTube, на Telegram. І в телеграм-каналі, до речі, присутній також і Льоша, який займався статусом Б всіми цими ділами, який мені писав пост, щоб я його вам надіслала в Телеграмі, тому що не я займалася цією документацією. І він вам може також відповісти на ваші питання, якщо вони у вас є. Можуть? Можеш? Все, пока!